Що таке психіка, навіщо вона людині та як вона працює, давайте розбиратися. Ви знаєте, як прийнято у психології, як у мультипарадигмальної науки, визначень, що таке психіка, дуже багато. Але я вам запропоную два. Перше. Психіка – це властивість високоорганізованої матерії об'єктивно оцінювати суб'єктивний світ. Суб'єктивно оцінювати об'єктивний світ. Це матеріалістичне визначення. Ну, що таке матеріалізм, я думаю, ви знаєте, ви ж у мене розумні. А ось інше визначення, яке використовую я та мої колеги і мої вчителі, наступне. Психіка – це механізм адаптації до зовнішніх та внутрішніх змін. Психіка є і у тварин, але в людини є вища форма психіки – це свідомість і усвідомлення своїх станів. Тому ми маємо розвивати свої навички психіки, а це емоційна саморегуляція, вміння створювати стосунки, вміння справлятися зі стресом та найскладніша навичка – це усвідомленість. І всі ці навички разом з усвідомленістю допомагають нам переживати всі зміни, які відбуваються з нами особистісно, а це вікові зміни, переживати вікові кризи та переживати той капець, який іноді відбувається у зовнішньому світі. Психіка – це набір реакцій, базово. Психіка – це феноменальна частина людини. Її не можна пощупати, її дуже складно експериментально виявляти, дуже складно виявляти її критерії. Але отрицать те, що вона існує, ми не можемо, бо вона існує. Ви маєте знати, коли формується психіка. Психіка формується у дитини від 0 до 6 років. Є цілий ряд психічних процесів. Що нам важливо знати? Це що таке когнітивні або пізнавальні процеси. І вони формуються один на одному. В першу чергу формується сприйняття, восприяття. І воно формується, давайте пофантазуємо, коли дитинка маленька сприймає світ, просто сприймає. Вона ще не може думати, розмовляти, фокусувати свою увагу, запам'ятовувати. Але вона сприймає цей світ від народження, від нуля і навіть в перинатальному часі в утробі матері до приблизно 8 місяців 1 рік.
Далі формується воображення. Блін, як я хочу вільно розмовляти українською мовою. Сприйняття, фантазія. Я знову забула це слово, ну, в общем, ви мене зрозумієте. Далі формується воображення. Тобто те, що ми сприйняли, ми можемо якось там картинками або іншими аналізаторами якось скласти щось в одне. Далі увага. Ви знаєте, дуже зараз багато розладів у дітей з увагою. Дуже багато дітей не можуть сфокусувати свою увагу на якійсь дії довгий час. І увагу дуже важливо профілактувати відпочинком. Це так, трошки від теми я відійшла. Далі когнітивні процеси – це мислення, мовлення і пам'ять. Наступні психічні процеси емоційно-вольові. Ви знаєте, в мене був цілий семестр предмет емоційно-вольові процеси, і вела в мене його декан мого факультету. І я її так боялась, що я так погано <laughs> засвоїла цей матеріал, але зараз я його розумію після практики. Ми в емоційно-вольових процесах маємо через емоції дійти до волі, а воля може контролювати емоції. Воля – це взагалі таке явище, яке притаманне лише людині. Ось нам з вами пощастило, тому цінуйте себе. Ви взагалі уявіть, скільки процесів на планеті Земля відбулося, щоб ми, люди, були такими, якими ми є. Ну це реально класно. І той, хто не цінує своє життя, той, ну мені його шкода. Але я знаю, як цінувати своє життя. Треба спочатку зазирнути в глибину себе і потім себе скорректировать относительно этого мира. Как-то так. Трошки скажу про волю. Ось дуже багато людей каже: я там себя заставляю, я иду, я делаю, я победитель. А потім ці победителі у мене і моїх колег сидять в кріслі і riдають крокодилями сльозами, тому що ми на волі далеко не уїдемо. Ми маємо приміняти волю в виключних випадках. Наприклад, коли я хотіла вийти на сцену, я хотіла добитися успіху і виступити на TED Talks. І я стою під сценою, і я через свій страх, по-перше, отримати бажане, по-друге, вийти до 5000-ної аудиторії і щось почати казати, ще й зв'язно, і по-третє, змінитися.
Людина, яка стоїть під сценою, і людина, яка стоїть на сцені, це дуже класний скачок у розвитку і дуже великий, це реально скачок. І ось воля нам потрібна лише в цьому випадку, щоб заставити себе вийти на сцену, просто зробити цей перший крок, і далі воно вже піде як по маслу. А в інших випадках, коли ви приміняєте волю для того, щоб піднятися ранком з кроваті, для того, щоб почати свою роботу, для того, щоб поїсти, для того, щоб піти прогулятися, для того, щоб зустрітися з людьми. Якщо ви для всіх цих процесів приміняєте волю, я вам раджу задуматися, що ви не так робите в житті. Бо ви на цьому вольовому процесі істощаєте свою нервну систему. Ви тільки задумайтесь, ну реально воля нам потрібна для того, щоб оцей весь психічний рівень енергії виплеснути, щоб щось таке визначне зробити. А якщо ми тратимо цей рівень енергії кожен день на проявлення вольових зусиль, то ми витрачаємо купу енергії, бо воля – це дуже енергозатратний процес. Тому я дуже раджу задуматися над тим, щоб дати собі такі навички психіки, інтелекту, просто звички корисні для вашого тіла, для вашого життя, щоб ви на максимальному рівні все робили в задоволення і з легкістю. Це можливо. Мені було дуже важко прокидатися рано, я заставляла себе. Але потім я попрацювала зі своїми клітинами, з клітинним живленням, з водичкою, з фізнагрузкою, з психікою. І я просто в задоволення прокидаюся в 6, о 6, о 7 ранку, і мені кайфово, мені не треба з вольовим зусиллям цього робити. А раніше це було з вольовим зусиллям. Ну, ви мене зрозуміли. Отже, висновки. Психіка – це той механізм, який є у людей для адаптації внутрішніх і зовнішніх змін. Для того, щоб просто ось вижити, все міняється, все тече. Особливо наш 21 вік, епоха технологій, вони ж просто найбільш стресові за всю історію людства. І ми маємо розвивати свої навички психіки різні для того, щоб виживати, і для того, щоб не просто проживати своє життя, а жити класно, в задоволення. І саме психіка і емоційно-вольові процеси допомагають нам знаходити кайф у дискомфорті, знаходити комфорт у дискомфорті.
Бо життя, воно просто завжди дискомфортне, і ми маємо навчитися комфорту. Що ви думаєте стосовно цього? Поділіться, будь ласка, своїми думками. Чи згодні ви з тим, що нам треба жити в задоволення? Або, можливо, ви думаєте, що типа і так сойдет? Я думаю, таких людей тут немає. Я буду чекати ваших відповідей в коментарях. І залишайтеся тут, бо це має знати кожен.